Привіт усім! Сьогодні спробуємо сплести гілочки лаванди. Для цього нам потрібна буде проволока десь сорок сантиметрів товщиною нуль цілих три десятих міліметра, а також ну, фіолетовий бісер. Кінець проволоки набираємо вісім бісерів. От, і отак от таким чином скручуємо декілька разів, ну, разів три вистачить. Потім знову набираємо вісім бісерин. Набрали вісім бісерин і таким чином скручуємо ще три рази. Так у нас виходить, і і набираємо також бісер для третього пелюстка. Таким чином у нас вийшов перший фрагмент лаванди. І так ми відступаємо ще один сантиметр і робимо далі такий же самий фрагмент із трьох пелю-, з трьох пелюсток. Таким чином у нас вийшло сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, можна вісім взяти цих пелюст, пелюстків по три, получається, фрагменти, отакі фрагменти. сім, можна вісім зробити. І тепер от, ми беремо більш плотну проволоку і робимо, скручуємо наш, наше суцвіття. Отак, виходить, ми скручуємо. Ну, можна додати цю проволоку. От. І скручувати разом з нею, якщо вона не дуже міцна. Якщо ж вона міцна, можна її і не додати. І таким чином поступово скручуємо, прикручуємо до нашої гілочки. Можна навіть зробити крючок на цій більш плотній проволоці і обкрутити її так поступово прикрутити на цю гілочку. Таким чином у нас вийшла така гілочка лаванди. Зараз ще зробимо зелені пелюстки до неї. Ну, якщо зробити букетик, то можна ще й, ну, декілька таких гілочок зробити, і буде гарний букет з лаванди.
Тепер робимо пелюсток. Для цього набираємо п'ять бісерин, відступаємо, ну, невеличко, десь сім сантиметрів від краю і заводимо в п'яту бісерину, п'яту бісерину проволоку. Заводимо. Це у нас буде верх, верхушка нашої пелюстки. Тепер на оцей кінець і на цей набираємо десь приблизно два сантиметри, по два сантиметри бісеру. Значить, по два сантиметри ми набрали з цієї і з цієї сторони, і таким чином робимо, от у нас два кінця є, і скручуємо тут, і робимо пелюсточку. Ага. Все вирівнюємо, робимо швидким чином пелюстку. Тепер знову набираємо бісер, ну, можна або стільки ж по довжині, або трошки більше чи менше, як вам, ну, заманеться. Відступаємо одну бісерину і проходимо через чотири бісерини. Це щоб нам зробити, ну, таку загострену кінцівку пелюстка. От. Все добре підтягуємо. Далі знову набираємо по довжині необхідну кількість, щоб у нас був рівний пелюсток, і скручуємо тут його таким чином. Так у нас вийшло два пелюстка. І ми його можемо приєднати до нашої лаванди.
От, таким чином скручуємо все разом. Можна ще додатково обкрутити, щоб стебло було зелене, спеціальними нитками муліне, і тоді буде гарний зелене, гарне зелене стебло квітки. А вам бажаю успіхів у творчості. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!